Мені так хочеться весни зі світлим поглядом у завтра, очей дитячих без війни. В смартфоні знов червона карта. Тривог. Гадаєш, влучить? Ні. Як інші віриш, що минеться. Ти озираєшся на дні, і завмирає в тузі серце, що стільки втрачено життя. Весна вже друга зі сльозами, сирен набридливе виття наздоганя, біжить за нами. Ми з тими псами вже на "ти", не боїмося їх, бо звикли, але здригаємось завжди, коли вони встромляють ікла. Мені так хочеться весни. Чому все складно в цьому світі? У когось манія війни, а хтось весни чекає й квітів. Можна звикнути до тривог, не звертати на них уваги. Це від перших сердечко тьох і підстрибує вище даху. Можна звикнути до новин, хоч руйнують страшенно спокій, та гнітючість отих картин вже на ранок за кілька кроків. Потім далі і далі вглиб забувається все, зникає. Та крізь сон сам свій чуєш схлип, до війни таки не звикають.